Ну нехай скаже, ну нехай скаже свої, нехай скаже, нехай скаже свою
Та ні, та я їх теж не пов... я їх теж не поважаю.
Старий, закрий, будь ласка.
Ти мені кажеш,
Ті підари прикриваються в центрі ними нахуй. Вони, блядь, в'яжуть. І що?
Нічого.
Самі мудрі хлопці.
Ні.
А що?
Я бачу, тут інші мудрі дуже.
Ні, ну є дозвіл. Ми, ми приїхали, попросили дозвіл.
Ви хто?
Я громадянин України.
Хто ви? Та коли людина знаходиться в громадському місті в нетверезому стані, це є порушення законодавства.
А для чого ти знімаєш?
Це вже є порушення законодавства.
Дивися, нас Соснівка підкована.
По-перше, ви, якщо б тверезий були, підійшли, перевірити документи, вам можна було би копію надати або показати.
Так ти, ти
Ви прийшли в нетверезому стані. От, ну, я бачу, я бачу.
звідки знаєш? А що ти якийсь там, я не знаю, хто ти такий.
Ну, я, по-перше, чую запах, прекрасний, прекрасний запах алкоголю.
Та чуй себе. Ти не можеш чути зараз, бо я тверезий.
Да? Ну, я бачу, я бачу.
Да, я б сюди не приїхав п'яний.
Добре, добре. Я вам розказую ситуацію, в яку ви, получається, влізли самі.
Давайте.
Ви почали приставати до людей, вимагати в них якісь документи в нетверезому стані.
Я тверезий?
Яке ви право маєте появлятися взагалі в громадському місті, щоб діти бачили, що ви лазите п'яний чи ще щось?
Я тверезий?
Ну ви тверезий, ну давайте зараз...
Так. На освічення поїдемо?
Е- коні, ну да.
На якому праві?
Ну то як? Якщо ви стверджуєте, ви тверезий, чого вам боятися?
Звичайно.
Що вам боятися, питання? Що вам боятися?
Я не боюсь.
Не боїтеся?
А для чого мене колоти?
А хто вас буде колоти?
А що робити?
Ви просто продихаєте в трубку і все.
Ну, продихай.
Ну і все. Я приїхав сюди по виклику наших, наших однопартійців, до яких ви наїхали, реально наїхали.
Я вам поясню. А наших?
Розумієте?
А тобто я не маю права звернутися в міліцію?
Ви в міліцію?
Да, конечно.
При чому тут ви не маєте права? Звертайтеся.
Звернувся?
Ви не звернулись в міліцію, ви почали до них приставати, лізти.
Я звернувся. Ні, я звернувся.
Ви почали каністри витягувати з машини, підпалювати.
Вони, за... Вони зараз говорять, що вони з нами їдуть.
Хлопці, давайте не будемо цирки устраювати, добре?
Хлопці, в натурі, от, от
В п'яному вигляді, своїм виглядом та поведінкою ти ображаєш людську гідність та мораль. Я на тебе склав протокол і тим, е, значить, е, маєш право його не підписувати, нічого пояснювати, чи маєш право пояснювати щось, чи не пояснювати, що передбачено статтею двісті шістдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ти будеш підписувати протокол? Не заперечуєш, що ти випивши?
Чи, чувак, ти мене під ще знімаєш?
Не заперечуєш, що ти е, перебуваєш в п'яному вигляді внаслідок вживання спиртного?
Е, я не заперечую, що я випив.
Не заперечуєш, так?
Так. Так, не заперечую, що я тут, ну, тобто з друзями випили, ми сьогодні були на шашликах.
Ну, мене не цікавить, де ви були.
Е...
Ти не заперечуєш, що ти випивши?
Так, не заперечую.
Не заперечуєш протокол, що я написав?
Заперечую, звичайно.
Заперечуєш. Значить, ти відмовляєшся від підпису, так?
Конечно. Конечно.
Значить, тут є спеціальна графа.
Де написано, що е, Кузьмів, значить, е, має право згідно статті двісті, е, статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, статтями п'ятдесят п'ятою, п'ятдесят шостою, п'ятдесят дев'ятою, шістдесят третьою Конституції України відмовитися від е, будь-якого пояснення чи підписів, за що не несе кримінальної відповідальності.
А ми не знімаємо. Так.
Будь-якої відповідальності.
Ну, то може на лапу дамо і все.
На лапу?
Так як, ну так як в нас в Україні робиться, і все.
Ні. Ні.
Ну так у нас ж в Україні так і робиться.
У нас в Україні так робиться, але щоб ти знав, що ми, ми намагаємося, от, щоб цього всього не було. Да?
Я ті, я ті, я ті, я тільки.
І, і так само та палатка «Народний контроль», тих, хто, хто руки від нього, руки від нього, це помічник народного депутата.
Будь ласка, знімай мене, да. Ну, покажи, добре, покажи мені тоді документи, що ти мав право.
Шановний. Шановний. Ти руки від нього заберіть, будь ласка, бо зараз буде ще, тебе ще зараз заарештують, чесно.
Все, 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 все. Прошу.
Реально. Розумієш, «Народний контроль» – це є новостворена партія, в яку входять молоді активні люди, журналісти, учасники АТО, активісти громадські, розумієш, які хочуть зміни в цій країні. І на яку лапу вже все, це проходящий варіант. Можливо, десь воно і діє. Можливо. Диви, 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 їде, їде, їде. Стоять, куди ж ти їдеш?
А бачите, що робиться?
А куди ти їдеш?
Я?
Да.
Добре.
Знімай, знімай, знімай.
Май, май. Це не правопорушення?
Ні. Куди ти в п'яному виді збираєшся їхати?
А чому? Я не п'яний вроді.
Ні?
Є.
Викликай, я не знаю, даїшника. Щось тут не так було?
Так.
А що не було не так?
Ну, білий. П'яного мене, якщо не помиляюсь, мене.
Ну, то моя машина, я перекрив рух, так я вже вбачав, що ви в подальшому будете створювати аварійну ситуацію.
Так. Ну, ви собі так подумали. Я зрозумів, але ви так себе.
А я сам був свідком того, що ви їхали по центру сто п'ятдесят кілометрів.
Ні, я не кажу. Скільки?
сто п'ятдесят кілометрів.
Ого, я щось помиляю.
Ну, приблизно. У мене не було при собі.
Ні.
Дзеркало. Дуже дороге.
Якщо звідси виїхали сто п'ятдесят кілометрів.
Ні, не тут, по центру. Тож люди зверталися, що ви по центру їздите, носитесь, та.
Ага, скарга йде.
І тому для нас в подальшому створення аварійної ситуації, а не дай Бог ще людину би збили, ми зупинили вас.
Я зрозумів. Ну я ж ніколи не збив.
Ну, це слава Богу.
Ну, так то слава Богу.
Слава Богу. Це дуже добре, що не збили.
Ну чому адекватний водій має збити?
Ну, якщо б ви були адекватний водій, ви не кидались би людей, які стояли на палаці.
Це встановлять відповідні органи.
А ви реально на них кидались.
Я пред'являв своє право громадян, а показати мені так.
Тому що люди звертаються після цього в міліцію. Да? В нетверезому стані проявляли?
Ні.
Ні.
Разом.
В тверезому, да?
Так, звичайно.
Ти?
Все.
Але ви каністру витягували?
З машини каністру витягували.
В своєму автомобілі я ще можу робити, що хочу.
Це добре, що хлопці стримали.
Ні, ну я...
Ті, що з тобою були.
Да, там ті хлопці, що да. Хлопці були, вони стримували.
Ну ви каністру витягнули на двір, ні?
Так,
Ну дивіться, скільки свідків каже, що ви витягнули ту каністру.
Каністра була білого кольору. Десь така літрів, може на десять, не більше.
А, а, а що то взагалі все почалося?
Що почалося? Почалося з того, як вони приїхали на площу.
витягнули пива, чотири пляшки, поставили на капот.
Так, хоч чую шум такий. Музика на всю потужність, дверки відкриті, на капоті пиво стоїть, і вони собі пиво п'ють. Що почалося?
Вони хто це?
Всі ви четверо, чотири пляшки пива, чотири чоловіка.
Підійшов, у вас там багато скільки, там я там...
Я випив з алкогольного, наприклад.
Підійшов,
Водій.
Mm, ви, не, ви не безалкогольне.
підійшов Маручканич, вам зробив зауваження, ви звук пропав,
Звичайно. Він від нас відійшов, бачили? Якщо ви замітили.
підходив він до вас.
Так, а потім відійшов.
Потім відійшов, ну.
Побачив, що безалкогольне пиво водій п'є. І питання є.
Безалкогольне пиво?
Звичайно.
Ну, ну слухай, перегар був від тебе такий, щоб не сказав, що ти п'єш.
Та від нього і зараз він не пропав. Він каже, що він лікується народними методами, в нього язва. І що далі?
Ну і що? І, а потім десь після того він підійшов і так от почав виясняти, що я тут стою.
Угу.
Почав мені погрожувати.
Запитав.
Ні, ну запитав. Ну, а потім сказав, що давай то все, згортайся звідси, бо я зараз то все рознесу.
Звичайно. То виражайтесь правильно.
Я казав, сказав, добре, давай починай.
Ні, ну так не було.
От. Ти сказав, зараз я пишу, і пішов, і пішов.
Та що вас тут багато, я один, звісно.
Та що буде? Як...
Одна людина, яка зі мною була, і то.
Слухай, якби ти був нормальний, розумієш, то би ніхто тебе, тебе не затримував. Не, не, не для того, знаєш, то нам не потрібно.
Так я не, не я ж не тікаю від затримання. І від відеокамер не тікаю. Для чого? Якщо я впевнений в своїй правоті, для чого тікати?
Ну так, звісно.
Де друзі по нещастю ваші?
Друзі, одного силу затягнули в міліцейський участок.
В сили міліцейський участок вже, вже, від, вже закритий.
Да, падав. Ну, падав.
Падав?
Реально, да. Ми не зняли.
Від чого?
Від заломлення рук.
Від чого падав? Я цього не бачив, я ще, мабуть, не приїхав.
Вас ще не було.
Вон, бачите. А ще двоє де?
Це було. Додому пішла там.
Додому пішли?
Так, звичайно.
Ясно. Каністру з машини він достав, да?
Достав?
Але не підійшов вже до вас.
Направля... Ні, направляв?
Ні, йому, не, йому ті друзі не дали.
Не дали. Це ви такий герой, да?
А що герой?
Ну, з каністрою?
У мене в машині може бути, що хочеш.
Ні, ну правильно.
Що дозволяє закон.
Дозволяє закон палити палатки?
Хто їх палив? Є, є підпал?
Ну, якщо вас утри... якщо вас вже просто хлопці ваші ж заспокоїли, реально.
Я ж вам пояснюю, підпалу факту нема, раз.
Ні, ну правильно.
Що мені прийде за підпал?
І ви кажете, що ви адекватна людина?
Звичайно.
Да. І таке от витворяти в центрі міста?
А що я б неадекватно з вами стояв, розмовляв зараз?
Зараз? Ні, не зараз, там. Там.
Там я теж розмовляв.
Тож розмовляв.
Звичайно.
Добрий день.
Добрий день.
Даний водій керував транспортним засобом.
Ми його постаралися гарно, акуратно заблокувати. Є на відеофіксація, як він їхав. Він стверджує, що він тверезий. Ну, є свідки, які бачили, як він вживав алкогольні напої в центрі міста. Потім після того приїхав сюди в міліцію, тут почав хамити всім. Сів звідси і поїхав, і ми його тут заблокували, акуратно не створивши йому ніякої аварійної ситуації. І викликали вас, викликали слідчу оперативну групу. Він стверджує, що він тверезий. Від нього є запах з ротової порожнини алкоголю, це чітко чути.
Відкрий мені машину.
Добрий день.
Добрий день.
Інспектор Д П С прапорщик Швець. Будь ласка, документи ваші покажіть на автомобіль.
Там ззаді, напевно.
Дайте мені посвідчення водія. Андрій Орестович, так?
Він, він, він в нього язва, і він народними методами лікується.
Це транспортний засіб.
Сьогодні не вживали нічого.
Ні.
А чого від вас чути запах алкоголю?
Ну, давайте ручку.
Чому від вас чути запах алкоголю?
Не знаю, так стверджують, я не знаю.
І я чую, то не тільки люди стверджують.
Добре?
Давайте приїдемо в лікарню.
Приїдемо з нами в лікарню на медичний огляд.
Звичайно.
Лікар скаже, що ви тверезі, нема питань.
Лікар скаже, що ви тверезий, та й все.
Будете вільні. Закривайте автомобіль, всі їдемо в лікарню.
Включіть його на
Так я тверезий, я можу проїхати автомобілем.
Ні-ні-ні.
Які питання?
Автомобілем ні.
Перше їдемо в лікарню, тоді поїдемо.
Ми вам не дамо проїхати, бо тому що від вас чути запах алкоголю.
Ні, давайте мені, будь ласка. Ні, я поїду своїм автомобілем, я його тут не залишу.
Своїм ви не поїдете.
А як мені зробити автомобілем? Я не хочу лишати.
Від вас чути запах алкоголю, я не можу вас пускати за руль.
Сідайте, ви за руль мене.
Перезвоніть родичам тверезим, ще комусь.
Я перезвонив.
Є тут
Ні, хай стоїть автомобіль тут. На
Хай стоїть.
Ні, я маю повне право посадити інспектора ГАІ або Д П С за руль при моїй присутності.
аварійку поставте.
з нашого машина.
нуль п'ять шістдесят чотири.
Поїдемо своєю.
Ні, для чого?
Нашою поїдемо машиною.
Переді мною ще мають вибачатися, що мене затримали від роботи відірвали.
То якщо ви тверезі будете.
Звичайно.
Ну, ми питань їдемо тоді, якщо сідаю за руль, то все, поїхав.
Дайте за руль, ми їдемо. Звичайно.
На тому.
Доброго дня.
Пива ще не пили. Не пили. Добре, зараз дихати.
Угу.
Підготовили?
Знімай, що ти знімаєш.
Ага.
Вниз, землю.
Набирайте в легені повітря і видихайте. Туди. Зараз скажу, коли. Видихайте. Та нормально дихайте.
Напевно.
Не дув.
Ще не пікала.
Не дув.
Прошу?
Не дув. Один проміле?
Да?
Один, так? Да?
Один і ноль.
І ноль. Ну і все.
Будемо оформляти акт на вас. Дайте е, стаканчики подаю. Значить, алкоголь вживали, раз не від... не заперечуєте.
Я не поки що.
Вдихніть.